Шановні колеги, ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема першої прес-конференції – децентралізація, заручник політичного саботажу та відсутності ефективних комунікацій. Нашими гостями є народні депутати України пані Ганна Гопко та пан Остап Єднак, також директор Інституту розвитку територій Юрій Ганущак, експерт ер пе ер з питань децентралізації Іван Лукеря, а також експерт Інституту суспільно-економічних досліджень В'ячеслав Жук. Прошу, друзі.
Доброго дня, шановні українці. Децентралізація має стати одним із пріоритетів роботи парламенту, який у співпраці з урядом мають зробити все можливе, щоб прийняти пакет законів, щоб розблокувати утворення об'єднаних територіальних громад, а також в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року зробити все можливе, щоб фінансова децентралізація була незворотньою, щоб ті спроби, які ми бачили в кінці минулого року під час ухвалення бюджету на цей рік, шістнадцятого, коли намагалися докласти зусиль, щоб місцеві громади не отримували коштів або повертали їх назад в Київ, щоб таких випадків вже більше не було. Також хотіла повідомити, що в п'ятницю за ініціативи Комітету у закордонних справах, також ряду народних депутатів, ми провели зустріч з донорами, які допомагають об'єднаним територіальним громадам зростати. І ми також з'ясували ряд тих проблем, які зараз є, які дуже важливими. Крім пакету законів, які має ухвалити парламент, дуже важливим також оновлений склад Це Ве Ка, щоб уже вони могли не заважати об'єднаним територіальним громадам формуватися. І тому ми теж ставимо одне із завдань – це оновити склад Це Ве Ка. Також ми вважаємо, що дуже важливим для нас є створити єдиний координаційний центр, де, зокрема, всі донори будуть розміщувати свою інформацію про ті програми, які є зараз. Ми знаємо, що в вересні заплановано старт ще двох міжнародних проєктів, які почнуть свою діяльність з підтримки територіальних громад. Ну і, звісно, найкраща популяризація, промоція досягнень в рамках децентралізації – це успіхи в об'єднаних територіальних громадах, а не просто тренінги, навчання, куди дуже багато уваги зосереджують міжнародні донорські організації. І тому наше побажання – фінансувати ті проекти, які можуть створювати нові робочі місця, які можуть громадам забезпечити їхній розвиток, покращення умов проживання, щоб це були такі приклади, які будуть перекон-, переконливими для решти громад, чому потрібно об'єднуватися, і головне, щоб держава не заважала. Зараз хотіла б надати слово Остапу Єднаку, народному депутату, секретарю Комітету з питань екологічної політики. Разом із Остапом, багатьма іншими народними депутатами ми здійснювали тур в рамках промоції децентралізації, посли реформ, і він сфокусується, чому важливо вирішити ті проблемні питання, про які ми говорили в п'ятницю, щоб процес децентралізації був незворотнім, був пришвидшеним. І той саботаж, який ми бачили на прикладі деяких політичних сил, які виступали проти ухвалення конкретних законів для того, щоб допомогти об'єднаним територіальним громадам, ми закликаємо, щоб всі політичні сили нарешті почали об'єднуватися довкола децентралізації, а не через свої егоїстичні амбіції заважати цьому процесу, який в державі є абсолютно незворотнім. Дякую.
Доброго дня. Дуже корисно проводити такі зустрічі, як ми провели в п'ятницю разом з донорським середовищем, з представниками виконавчої влади, з експертами, щоб почути, на яко-, на якій стадії у нас зараз відбувається процес децентралізації. З приводу того, що згадувала моя колега по Ц В К, можна сказати, що в нас є об'єднані громади, в яких ще не проведені вибори, і Ц В К зараз відмовляється проводити вибори, призначати вибори в ті громади, аргументуючи, аргументуючи це тим, що немає коштів зараз в державному бюджеті. Чи то Ц В К витратила ті кошти на докомплектацію Верховної Ради, чи куди поділися ці кошти. Але якщо ми не про-, не, найближчим часом не здійснимо зміни до бюджету, то е, вибори в об'єд-, новостворені е, об'єднані громади <clears throat> під загрозою. Що також цікавого нам ми дізналися під час е, зустрічі. Донори між собою скоординовані. Практично всі донори говорять, у нас є координація, ми покриваємо різні ділянки програм по підтримці, а це більше ста мільйонів євро зараз виділяється донорським середовищем Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом, іншими країнами на підтримку децентралізації. Але українська влада між собою не скоординована, міністр між собою не скоординовані. Ми не знаємо, яка буде екологічна політика в контексті децентралізації влади. Ми не знаємо, яка буде політика в сфері охорони здоров'я. Ми не знаємо, яка буде політика в освіті. Тому ще з минулого року були спроби створити таку матрицю реформ галузевих, але нічого не зроблено. Я сподіваюся, зокрема, що новий міністр охорони здоров'я з його фантастичною командою долучиться до цього процесу. Я чекаю, щоб долучився до цього процесу пан Остап Семерак, міністр екології, та інші міністри працювали як, як одна команда. Також було дуже соромно чути, що донори допомагають нам в Проведенні цієї реформи, вдосконаленні законодавства, стратегуванні в об'єднаних громадах, технічна допомога. Донори вже для нас знімають ролики про наші успіхи децентралізації. Але донори говорять: друзі, покажіть ці ролики по телевізору. Цього не відбувається. Побачите на загальнонаціональних телеканалах або на регіональних телеканалах ролики, де показується успіх реформи децентралізації, це радше винятки або екзотика. І був чіткий натяк від донорського середовища, що Міністерство інформації не допрацьовує. Тому е, таких е, в нас прикладів зараз дуже багато. В нас е, децентралізація йде на марші, є багато історій успіху, об'єднані громади е, об'єднуються, е, в них є більше ресурсів, але давайте робити цей процес більш злагодженим, е, дофінансовувати де потрібно, зокрема по виборах, тому що не успіх цієї реформи – це, це буде не успіх країни, а ми собі цього дозволити не можемо. Дякую.
Дякую, пане Остапе. До слова запрошується пан Юрій Ганущак.
Дійсно, Верховна Рада недоопрацьовує, і є сподівання, що на цьому тижні Верховна Рада прийме ключові законопроекти, які розблокують далі проведення реформи. Настільки розблокують, що в наступному році в мене є надія, що можна буде говорити про більш кардинальні заходи по проведенню реформи, тому що на той момент я так відчуваю, що ситуація перехідного періоду стане нестерпними не тільки для законодавців, але й для народу в цілому. Що потрібно зробити зараз? Насамперед, закон сорок сім сімдесят два, сорок сім сімдесят три, закон про порядок приєднання, який дозволяє прийняти, приймати рішення тим, хто хоче об'єднуватись, і не давати можливості блокувати тим, хто сьогодні тимчасово не зрозумів своє щастя. Також це закон про зміну меж районів, це розблоковує ті речі, які стосуються об'єднання навколо міст обласного значення, також там, де йде зміна районів, сільських районів, тому що Це Ве Ка вирішило робити на цьому політику. Ну, не тільки ж Верховній Раді бути політичним органом, Це Ве Ка теж вирішило бути політичним органом і починає трактувати Конституцію, а точніше відпрацьовує фактично замовлення сил, які не хочуть робити цієї реформи. Також ми хочемо певним чином розблокувати діяльність обласних рад, де політики місцевого рангу хочуть зробити такі невеличкі собі латифундії, і це в порушення, звичайно, будь-які методики. Є інший ряд законів, які треба приймати. Це закон також сорок три дев'яносто, який стосується планування території, тому що треба йти вперед. І е, однозначно треба блокувати закон сорок три п'ятдесят п'ять. Це закон, який передбачає останню можливість е, задурно забрати землю великим латифундистам, ну, практично за дуже маленькі хабарі сільським головам. Ми за те, щоб дати можливість майбутнього для України, а це закон про планування території об'єднаних територіальних громад. Я не один раз повторюю і повторюю. Цивілізовані країни працюють в системі три де, тобто в просторі, нецивілізовані два де, тобто там, де, де в першу чергу продають землю. Тому ми сподіваємося, що Верховна Рада нарешті почне працювати плодотворно і виконає своє завдання хоча б в тій частині, яка стосується найбільш успішної реформи, реформи децентралізації. Дякую.
Дякую, пане Юрію. До слова запрошується пан Іван Лукеря.
Всім доброго дня. Якщо зараз питати, хто блокує реформу місцевого самоврядування, то можна сказати, є три такі суб'єкти. По-перше, це дійсно недопрацювання парламенту, який з листопада минулого року не спромігся ухвалити жодного важливого законопроекту, який був присвячений реформі місцевого самоврядування. Жодного. Пройшло дев'ять місяців, і тільки зараз ми можемо говорити про те, що законопроекти будуть розглядатися найближчим часом. Скільки у нас є часу на ухвалення всіх цих необхідних законопроектів, ну, я би сказав, один день. І це один день, найближчий четвер або завтра, коли буде пленарне засідання. Чому? Тому що для того, щоб призначити вибори, має бути сімдесят днів до дати проведення виборів, і відповідно для того, щоб об'єднані територіальні громади потрапили в міжбюджетні розрахунки, які буде робити Міністерство фінансів у грудні, вибори мають бути призначені щонайпізніше, приблизно сімнадцятого-двадцятого вересня цього, цього року. Таким чином, у нас дуже-дуже обмежені терміни по ухваленню всіх необхідних законопроєктів. Другий суб'єкт, хто, хто блокує реформу і блокує це досить так відверто, це Центральна виборча комісія. І хто, крім того, що денег нет, но вы держите, всього вам хорошого, не призначають вибори навколо найбільш спроможних об'єднаних територіальних громад, це навколо міст обласного підпорядкування. Щодо фінансування виборів, Найближче засідання бюджетного комітету – це крайній термін в середу для того, щоб погодити перерозподіл державних коштів і виділити фінансування на проведення виборів до об'єднаних територіальних громад, причому виділити в достатній кількості. Це має бути не менше п'ять-шість мільйонів гривень на проведення виборів до об'єднаних територіальних громад. Щодо важливих законопроєктів, які ще не були ухвалені парламентом, це законопроект сорок три сімдесят шість Д, доопрацьований, який передбачає зарахування податку з надання адміністративних послуг в об'єднаних територіальних громад до бюджетів безпосередньо об'єднаних територіальних громад, а не так, як зараз, до районних бюджетів. Останнє, хто блокує реформу місцевого самоврядування, і це зараз отримуємо досить відверті і сильні сигнали про те, що голови районних державних адміністрацій також вперто взялися за блокування реформи місцевого самоврядування, причому по, по всій території України. Заява уряду, заява профільного міністерства, заява міністра регіонального розвитку про те, що наслідки блокування можуть бути суттєвими, в тому числі і до зміни кадрових призначень, тобто звільнення. Поки що жодних дій в цьому напрямку не було, не дивлячись на те, що ми отримуємо досить такі суттєві докази про те, що голова тієї чи іншої, голова районних державних адміністрацій тією чи іншою мірою блокують реформу місцевого самоврядування. Таким чином, за парламентом ряд важливих законопроєктів, за Центральною виборчою комісією призначення виборів, в тому числі і до міст, до об'єднаних територіальних громад, які об'єдналися навколо міст обласного значення, обласного підпорядкування, і вирішення питання з головами районних державних адміністрацій. Дякую.
Дякую, пане Іване. До слова запрошується пан В'ячеслав Жук.
Доброго дня, шановні панове. Я дозволю собі додати трохи оптимізму у, у нашу розмову. На мою думку, реформа децентралізації відбувається саме так, як вона була запланована, задумана. І е, саме в тому напрямі, який, який тільки можна було від неї очікувати. Особисто я вважаю, що це м, певною мірою пілотний проект, який затягнувся у часі, але який добігає свого кінця. І ми будемо підводити підсумки, успішний він чи ні, переводити його в основне русло, чи отак і залишити в перехідному періоді, зводячи його на нет. Чому так відбувається? Ми говоримо про Верховну Раду сьогодні, її малу ініціативність, про політичні події різні, про те, що кожен там намагається отримати певні дивіденди, блокуючи, тобто діючи або не діючи. Верховна Рада не була ініціатором реформи децентралізації. Це типова урядова реформа, і навіть якщо ви мене спитаєте, хто єдиний відповідальний за цю реформу, я сказати цього не зможу, я сам не знаю. І навряд чи хтось однозначно може сказати. Мінрегіон, ну навряд чи. Мінекономіки, ну певною мірою. А так, якщо подивитися на сайті кожного центрального органу виконавчої влади, є відповідний розділ «Децентралізація влади». Що він значить, ну там далеко не все зрозуміло.
Децентралізація була задумана і озвучена як альтернатива федералізації. Це так? Ну, принаймні, мені неодноразово доводилося це чути. Е, навряд чи децентралізація є альтернативою федералізації, тому що мова йде про абсолютно різні рівні. І у наших умовах децентралізація чудово поєднується з децентралізацією, просто чудово. Я наведу от один простий приклад. Я буквально вчора повернувся з, зі східного регіону, з Донецької області, з одного з прифронтових шахтарських міст, я не буду його називати, щоб не додавати політичних дивідендів керівникам цього міста. Там меру вдалося налагодити дуже прості, зрозумілі взаємини з підприємцями і так далі, і тому подібне. Мова йде про те, що зараз децентралізація, адміністративні послуги надаються зараз тепер, і дозволи і так далі, і тому подібне, надаються зараз міською радою. Хочеш працювати, не хочеш проблем, допомагай. Тут дорога, там дитячий майданчик, там під'їзд до будинку, там ще щось, там озеленення, там благоустрій. І, і допомагають. Знаєте, можна не, по-різному ставитись до цього, ну, особисто я не проти. А, наступне. Що стосується децентралізації і федералізації. Ну, по-перше, я не розумію, чому ми ототожнюємо децентралізацію з об'єднанням громад. Об'єднання громад – це лише частина всього загального процесу, який може відбуватися по всій території, може не відбуватися в залежності від конкретної ситуації, в залежності від конкретного ресурсного потенціалу. Оте місто, про яке я говорив, якому вдалося налагодити, принаймні там розвиток інфраструктури невеликий, воно ні з ким не об'єднується. Воно має статус міста районного значення і не буде ні з ким об'єднуватися. Тому, мабуть, що додаткові ресурси для того, щоб розвивати територію, не потрібні. Що стосується, власне, розвитку, ну, я не знаю яскравих прикладів, коли громади навіть після об'єднання отримали ресурс, який можна спрямувати саме на розвиток, не на соціальні проекти, не на інфраструктуру, не на ін-, а на інвестиції, на те, що дасть завтра додаткові надходження до місцевого бюджету. Можливо, я не все знаю, ну не будемо це виключати. Е, говорячи про Верховну Раду, е, позиція нашого інституту дуже, дуже чітка і зрозуміла. Верховна Рада – це майданчик, у якому, на якому зараз має відновитися дискусія щодо статусу наших територій, щодо статусу регіонів, тому що регі-, статус регіонів, областей і міста Києва, ну зараз про Крим, на жаль, тимчасово ми не говоримо, він не змінився. Доля виконавчих комітетів обласних і районних рад, вона так само невідома. Так от, найближчим часом парламент і на прикладі законопро-, законопроекту про олійну пляму він має довести свою спроможність повернутися у поле дискусій. І це буде індикатором того, чи м-, можемо ми, чи маємо ми право знову піднімати питання змін до Конституції про визначення статусу територіальних громад, про нові повноваження органів місцевого самовря-, самоврядування і так далі, і тому подібне.
Я щиро сподіваюся, що парламент буде спроможним. Дякую.
Дякую, колеги. У нас є час на одне лаконічне запитання. Якщо, якщо питань немає, на цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі. Успіхів і до зустрічі.